Друзі, усім привіт! Підготувала для вас нову порцію знахідок. Сьогодні буде чотири магазини. Відвідала три завози і покажу вам дуже круті знахідки в останній день оновлення. Таке буває дуже рідко, я навіть була шокована від тих речей, які я там зустріла. Тому давайте почнемо. Перший магазин – це я була з самого ранку на відкритті. Першою показую вам ось таку біленьку сумочку, це невідомий мені бренд. Я погуглила, виявилося, що це датська компанія. Знайшла в інтернеті схожу сумочку на цю в іншому кольорі. Коштує триста два долара. На моїй не було ніяких бірочок, але ця сумка шкіряна. У цього бренду я подивилася всі сумки здебільшого шкіряні. Моя за рахунок кольору була трошки брудною. Ну і мені не дуже сподобалось те, що вона вже не тримає форму, хоча сама фурнітура всередині вона виглядає доволі добре. Думала, довго думала, брати її чи ні, і у висновку вирішила залишити. Ось цей капелюх придбала, він як новенький. Зазвичай бачу багато таких вже деформованих, а цей добре пережив транспортування. Він від ейч енд ем, розмір тут вказано М, але мені, в принципі, підійшов, виглядає доволі непогано. Особливо завжди у цьому магазині я люблю саме вибір блуз, сорочок. Саме тут чомусь завжди є з чого вибрати. Більшість я, звичайно, у хаосі хапаю на дотик, а тоді вже роздивляюсь. Багато відсіюється через дефекти, але у цьому хаосі можна вихопити дуже класні речі у хорошому стані. Наприклад, ось така легенька сорочка від Massimo Dutti була. Вона на сто відсотків шовкова, тут такий шовк напівпрозорий, він мега легенький, дихаючий. Присутні тут на грудях дві кишені, рукав, ви бачите, майже три четверті, розмір це невеличкий, це ес ем. Також на дотик взяла ось цю сорочку. Я знала одразу, що вона шовкова, мені принт її дуже сподобався, дуже гарний. Нагадує прям важкий люкс, але бірочок тут ніяких не було. Я припускаю, що це вінтаж, зроблено дуже добре, але, на жаль, збереження вже не дуже хороше. Тканина трошки вигоріла і були різні маленькі нюанси.
Наступна сорочка від бренду Marco Polo, вона на сто відсотків льняна. Вона, якщо я не помиляюся, була у досить хорошому стані, але мені не дуже сподобався її фасон, а точніше саме як виконані рукава. Ну і вона маленька, я люблю льняні речі більш об'ємні та вільні, цю теж не придбала. Від люксового бренду Chloe, а, а саме від їх молодіжної лінійки See by Chloe, була ось така футболочка, я її придбала, але не помітила дефект, тому, як це іноді буває, вона пішла на поличку для речей, щоб вдома носити. Не помітила я тут саме дірочки, на відео їх теж, здається, не видно. Те, що колір трохи втратився, я бачила, але думала, можливо, щось з нею придумаю, можливо, тай-дай, щось таке. Ось така ще блуза була в тваринний принт, вона від бренду Zara, віскозна у розмірі М. Не скажу, що вона мені дуже сподобалась, але, мабуть, якби стан її був кращий, то я б її придбала. Але по стану тут видно, що у носінні вона була, тому я її залишила. Ось ця сорочка теж була в носінні, але її я придбала. Вона у доволі хорошому стані. На білих речах, ви знаєте, класика – це жовті пахви та жовте біля шиї з внутрішньої сторони. Але тут навіть натяку на це немає. Це мене дуже порадувало, бо мені вже дуже полюбився цей бренд. Я зовсім нещодавно вас з ним познайомила. Це молодий датський бренд Co Couture. Ця блуза, вона виконана під вінтаж, але видно, що вона сучасна. Це жабо, дуже стильно, як на мене, виглядає. Я її приміряла з такими вільними штанами. Їх я теж в цьому ж магазині придбала. Як на мене, разом все це виглядає дуже гарно. Не знайшла я цю блузу в інтернеті, хоча довго шукала, але приблизні ціни на подібні речі залишаю. Наступна блуза, просто подивіться на цю тканину, яка тут якість. Це просто не передати словами. Це сто відсотків шовк. Бренд Just Cavalli – це більш молодіжна лінійка від модного дому Роберто Cavalli. Це люксовий сегмент, дуже відомий бренд. Я зустрічаю його прям дуже рідко. Це, мабуть, другий раз за весь час. Подібні речі доволі небюджетні, наприклад, звичайна футболка від Just Cavalli буде коштувати від ста євро і вище, блузи двісті двадцять доларів і вище. Взагалі речі у них такі яскраві, бренд полюбляє тваринні принти. У моєму випадку це така достатньо спокійна сорочка.
Єдина цікава деталь – це обрамлення комірця та те, як виконані рукава. Але мені здається, в цій блузі все одно прослідковується стиль бренду. По стилю дуже схоже на двохтисячні роки, а на бірочці тут взагалі вказано дві тисячі восьмий рік. Тобто приблизно п'ятнадцять років блузі, це вже майже вінтаж. Збереження тут просто чудове. Від Ralph Lauren була ось така біла сорочка, неозброєним оком тут видно дефекти, вона була дуже брудна, тому, звичайно, що її я залишила. Ось ця сорочка на дотик мені дуже сподобалась, здалося, що вона шовкова і дійсно мої руки мене не обманули. Тут у складі сорок вісім відсотків шовку, він тут у поєднанні з віскозою. Це доволі небюджетний бренд, блузи по двісті євро на сайті коштують. Це датська відносно молода компанія. На eBay знайшла схожу, продається за шістдесят п'ять фунтів. Далі ось така блуза, вона мені кольором дуже сподобалась. Верхня тканина тут шовкова, а от нижня віскоза, паєтки, ви бачите, є внизу. Саме це мені і не, не дуже сподобалось, хоча стан тут був хороший, але щось, щось мені тут не те, її я вирішила не купувати. Ось цю сорочку придбала, це такий легенький вінтажик від бренду Zara. Ви бачите, яка тут верхня бірочка, доволі стара. Виконання тут дуже хороше, все так рівненько і тканина якісна, це сто відсотків льон. Сорочка йде подовжена, має дві функціональні кишені, одну кишеню на грудях. На мій зріст її можна, в принципі, і як самостійну річ носити, як таку міні-сукню. Якщо зріст нижче, метр п'ятдесят, метр шістдесят, то взагалі вийде дуже класна льняна сукня. Розмір це невеликий, це еска, стан дуже хороший. Ось ця сорочка була шовкова, я одразу це зрозуміла на дотик. Вона дуже приємного відтінку, шовк тут блискучий та гладенький, але стан був не дуже хорошим, я її одразу відклала. Суконь цікавих майже не було, мені сподобалась ось ця трикотажна синя сукня. Вона йде така вгорі напівпрозора, знизу тканина резинка, сідає по фігурі. Бренд цей бачила вперше, погуглила, навіть знайшла цю ж сукню, але в іншому кольорі на моделі. Вона доволі небюджетно коштує, але мені взагалі чомусь вона не сподобалась, не сподобалась, як саме на тілі вона виглядає.
І взагалі сам фасон, сама задумка, мені все це здалося дивним, трохи вже застаріла модель, як на мене, тому я її не придбала. І більш-менш мене зацікавила ще ось ця сукня. Це вінтажна знахідка, десь шістдесяті роки вона мені нагадує. Така абсолютно проста сукня-халат в міді довжині, бавовняна з пластиковими гудзиками. В комплекті вона мала також ще пояс. Якщо я не помиляюся, то там були жовті пахви, тому я її відклала. Хоча зараз дивлюсь, і мені було б цікаво її просто поміряти, подивитися, як вона сідає, як виглядає на тілі. Бо, ви знаєте, на вішаку це одне, а на тілі це вже зовсім інша історія. Ну і останнє, що покажу з цього магазину, просто розкішні штани. Ви бачили, я міряла їх з білою блузою. Це нові колекції від бренду кос. Вони на сто відсотків вовняні, дуже приємна вовна, тут не колюча, тонка, але тепла. Штани дійсно дуже якісні. От саме за якість я і полюбляю цю компанію. На мене вони, звичайно, великі, я їх позаду закріпила. Потрібно орієнтуватися, ви знаєте, завжди на заміри. Вони взагалі йдуть на розмір L, хоча на бірочці вказано, що це тридцять восьмий, це по суті М-ка, але мені здається, що вони трошки більше мірять і йдуть більше на L-ку. У будь-якому випадку заміри я на своїй сторінці, як завжди, вкажу, тому кому цікаво, переходьте на мій інстаграм-магазин, там буде вся е, інформація. На сайті я подивилася, подібні штани коштують доволі небюджетно, я знайшла максимально схожі на мої, мої не знайшла, але дуже схожі. Мені трапились, сто п'ятдесят доларів вони коштують, це приблизно п'ять з половиною тисяч гривень. Це ми вже з вами на іншому оновленні, теж я була зранку. Того дня, я пам'ятаю, було доволі багато речей, але дуже багато саме хороших речей з дефектами. Давайте дивитися. Першими показую аксесуари, шовковий шарф, шарф від бренду Barbour. Все це було з дірками, тому не купувала. Хоча особливо мені сподобався саме шарф Barbour. Він хоч і був виконаний з вовни, але ця вовна дуже нагадувала мені кашемір, вона дуже м'яка на дотик. Далі кепка під Шанель, це не оригінал, це одразу видно, до того ж вона вся брудна. Кашеміровий шарф теж з діркою, і була ще така цікава штука, вовняна така горловина по типу шарф-снуд, але трошки подовжений, по тілу йде. Цікава річ, але теж була з дефектами.
Ну і по речам ось такий гольф кашеміровий від бренду Автограф. Просто величезна тут діра була, хоча так сам кашемір був у доволі непоганому стані. Сукні були цікаві, квіткові, ось така в міді довжині, вона була з дефектами, але мені дуже кольоропоєднання тут сподобалось і дуже гарний тут фасон. Це бренд ейч енд ем, у складі сто відсотків віскоза. Друга сукня теж квіткова, вона вже була в ідеальному стані, це Marks енд Spencer, теж сто відсотків віскоза у складі. Дуже схожа тканина на тканину попередньої сукні, але тут довжина йде не міді, а десь до колін. Зараз ця сукня, ця сукня на знижці, вона на сайті коштує сорок чотири євро, це приблизно тисяча сімсот гривень. Розмір це М, але вона доволі об'ємна, має сідати вільно. Ось таку ще сукню в білизняному стилі взяла роздивитися поближче. Вона, здається, була шовковою, я вже точно не пам'ятаю. Підкладка тут, здається, була з поліестеру, тому я її відклала. І дуже мені сподобалась ось така сукня, вона має дуже гарний блакитний відтінок, склад тут дуже хороший, основна частина тут шовкова, лише оці темні детальки з поліестеру, все, що прилягає до тіла, то шовк. Дуже хотілося її придбати, дійсно розкішна сукня, але були там плями, були зачіпки, шовк там доволі тоненький, у висновку я її залишила все ж. Ось цей жакет від бренду Bershka я придбала, він такий максимально простий, віскозний, без гудзиків, чисто так на вечір накинути на плечі. Сідає він дуже гарно, виглядає, як на мене, стильно. Це хоч і мас-маркет бренд, але ця річ мені сподобалась. Було два кашемірових пуловера, вони від одного бренду в одному розмірі, просто різні кольори. Перший рожевий я не купувала, бо знайшла дефект, а от другий зеленувато-блакитного відтінку я придбала. Він у чудовому стані, кашемір був навіть без ковтунців, після прання ще краще став виглядати, освіжився. По розміру він невеликий, буде чудово на розмір ес ем.
Ну і серед штанів зацікавило мене дві позиції. Перші ось такі легенькі прямі штанці від бренду Ту. Вони віскозні, у хорошому були стані, але мені не сподобалась е, тут щільність самої тканини. Вони просвічувалися, тканина дійсно надто тоненька. Ось ці штани мені вже сподобалися набагато більше, я їх придбала. Це такі класичні стримані офісні, я б сказала, штанці. Вони від бренду Автограф у розмірі ем ель. Вони насичено синього відтінку. Дуже важко їх було сфотографувати у дзеркалі, саме нічого не видно, але якість у них просто розкішна, вони дуже добре виконані. Особливо мені сподобався їх склад. У складі присутньо сорок відсотків вовни і є десять відсотків шовку. Шовк взагалі це рідкість для штанів, тому я вважаю, це дуже цікава річ. Зараз ми з вами перемістилися у Big Shop, це останній день оновлення. Доволі непогані речі залишилися, я навіть була здивована. Перші показую босоніжки італійські від бренду Pollini. Це доволі небюджетне взуття. Трошки тут підтерлась замша, але у всьому іншому стан був дуже хороший, як для останнього дня. Особливо подивіться, як виглядає підошва. Вона взагалі як новенька, є ще слід від наклеєчки. По суті, це мій розмір, але вони виявилися замаленькими. Ну і до того ж вони зовсім незручні. Тут дуже високий каблук. Ще серед цікавого тут непоганою була ось ця бавовняна сукня. Вона була, в принципі, у чудовому стані, але не мала в комплекті ремінця. І мені не сподобалась тут щільність тканини, сукня просвічувалась. Як для останнього дня, мені здається, знахідка хороша, колір тут класний і фасон теж цікавий. По ціні вона б вийшла, я думаю, десь гривень двадцять, але мені вона не потрібна, тому я вирішила її не брати. Ну і подивіться просто, що мене чекало в останній день. Я навіть не повірила своїм очам і взагалі не зрозуміла, чому цю річ не забрали раніше. Це люксовий бренд Jil Sander, вінтажний жилет, шовковий. Він, можливо, я думаю, йшов до якогось піджаку в оригіналі, якби. Але ви знаєте, що зараз ось такі речі дуже актуальні саме на голе тіло носити. На мене він, звичайно, завеликий, я його позаду на примірці закріпила. Але подивіться, як розкішно він виглядає саме зі штанами палаццо. Мені дуже подобається, як все це виглядає, і я досі <laughs> навіть не можу зрозуміти, чому його не придбали до останнього дня.
Ще зацікавила мене ось така сорочка. Вона йде повністю без гудзиків, це сто відсотків шовк. Вона вінтажна, ви бачите, які тут бірочки. Цікавий такий має небанальний принт, були плямки тут, тому я її теж залишила. Ось ці шорти бермуди я придбала. Це дизайнерські шорти. Вони дуже цікаво виконані. Якість тут просто розкішна, у складі сто відсотків вовна. Бренд цей мені не знайомий, я погуглила, це компанія дизайнерського одягу з Китаю. Їх речі описують як неординарні, які мають важку конструкцію, нестандартний крій, дуже креативні. В принципі, під опис ці шорти дуже навіть підходять. Це доволі е, популярний бренд у Китаї. Е, я зайшла, звичайно, подивитися на їх сайт, їхні речі інші. Доволі цікаві дизайни, мені, в принципі, бренд сподобався. Подивилася на ціни, шорти коштують в районі ста доларів. Ці бермуди я придбала, на мене вони завеликі, розмір це М. Ну і в цьому ж магазині, але вже на люксі, придбала ось цю сорочку. Вона мені дуже сподобалась, подивіться, який гарний малюнок тут. Це Лакост у складі п'ятдесят два відсотки котону та сорок вісім відсотків віскози. Є логотип на грудях, брендовані гудзички. Все настільки класно, якісно виконано. Я дуже нею задоволена. Вона жіноча, йде у розмірі ес ем, сідає вільно. Подивіться, як гарно вона поєднується з ось цими блакитними шортами. Це теж моя секонд-хенд покупка. Незабаром я їх теж покажу. Ось ми, власне, і перемістилися вже в інший магазин. Тут, як би то не було парадоксально, я була десь по обіді, але знайшла ще кращі речі, ніж, наприклад, в другому магазині, в якому я була з, з самого ранку. Отже, перша моя покупка тут – це ось ці розкішні шкіряні рукавички.
Вони по стану взагалі були як новенькі, я, звичайно, їх придбала. Ось це, подивіться, взагалі новенька річ, шарф Гант з магазинною ще навіть біркою. Він вовняний, такий двосторонній, дуже хороша тут якість, і він такий доволі немаленький і щільний, він однозначно буде теплим. Звичайно, його теж придбала. Ще з аксесуарів був ось такий шарф, він доволі великий, хороший такий розмір, взимку можна добряче закутатися. Я обожнюю подібні шарфи, але це я не придбала. Тут взагалі були всі бірочки зрізані, дуже схоже на дотик на вовну. Я його довго мацала, роздивлялася, але все-таки вирішила не купувати. Далі придбала ось цей ромпер, комбінезон. Він просто запав мені в душу, як то кажуть. Я із задоволенням його собі лишила. І хочу сказати, що я вже навіть ходила в ньому. Навіть не можу передати словами, наскільки він комфортний. Тут просто мега дихаюча тканина, вона підходить прямо для такої сильної палкої спеки. Аж відчувається, наскільки в ньому е, тіло дихає. Я дуже задоволена цією знахідкою. Це Зара у складі льон та віскоза. Ну і подивіться, ще одна крута знахідка – шкіряна сукня. Це доволі дорогий дизайн, дизайнерський бренд, преміум сегмент. Шкіряні речі у них дуже дорогі. Наприклад, я подивилася на сайті, шкіряна спідниця буде коштувати аж шістсот дев'яносто п'ять фунтів, це приблизно тридцять дві тисячі гривень. Просто космічна сума. Ще знайшла у них на сайті жакет із замші представлений. Ціна тисяча дев'яносто п'ять фунтів, приблизно п'ятдесят тисяч гривень. Я просто в шоці. Звичайно, моя сукня має декілька нюансів, вона не ідеальна, але вона у дуже хорошому стані, тому я, навіть не вагаючись, її придбала. Подивіться, як круто вона виглядає в примірці.
Ось це ті шорти, які я приміряла з сорочкою Lacoste. Вони від бренду Monki, хороший недорогий бренд, вони як новенькі, котонові. На мене завеликі, тому позаду закріплені. Вони підійдуть на розмір М, їх я, звичайно, придбала. Ще одна річ новенька з біркою, навіть дві, але вони разом дуже гармонійно виглядають. Виходить просто розкішний купальник. Обидві ці речі йдуть у розмірі М. Верх має невеличкі вкладиші, низ ви бачите ще навіть з наклеєчкою, тобто він абсолютно новий, його точно ніхто не носив. Ще одна покупка для себе. Дуже мені сподобалась ось ця сукня, вона така подвійна йде, складається з двох частин. Це Massimo Dutti, я просто обожнюю цей бренд. Склад тут зрізано, але я думаю, що це бавовна. Класно на тілі виглядає, я думала, буде за, за короткою, але, в принципі, довжина хороша, мені подобається. Дуже мені також сподобалась ось ця сукня. Вона по дизайну цікава, деталі, все таке цікаве, хочеться роздивлятися її. Видно по вигляду, що це щось вартісне, щось дороге. Я з цим брендом не була знайома, але ця сукня мене дуже зацікавила. Хоча вона мала дефекти, я їх одразу помітила, але хотілося просто роздивитися її, якось насолодитися річчю. Виявилося, що це французька марка, наскільки я маю інформацію, то вона вже не існує. Але я знайшла на сайті деякі речі і в Україні подивилася, теж продається цей бренд, тому, можливо, я навіть помиляюся. Повторюсь, були дірочки, тому її я залишила.
Ну і вже збиралася виходити. Перед виходом вирішила ще подивитися сумочки. І подивіться, яку круту малесеньку сумочку я знайшла. Тут така шкіра, це просто неможливо передати. Якість вау! Вона повністю шкіряна і всередині, і зовні. Я була дуже нею здивована. Звичайно, недоліком тут є саме те, що вона маленька. Мій телефон, наприклад, в неї не поміщається взагалі. Але, не дивлячись на це, водночас вона дуже стильна і виглядає, як на мене, неймовірно круто. Зроблена вона у Флоренції, це італійський бренд. Ця моделька, вона, я думаю, вінтажна, але збереження у неї просто розкішне. На сайті бренду я подивилася, міні-сумочки коштують в середньому двісті доларів, це сучасні сумочки, я маю на увазі. Якщо більші, то триста доларів і вище. Однозначно цей бренд дуже цінується і в Італії він дуже популярний, його люблять і люди його обирають. Ну і трошки гумору. Іноді дуже дивують знахідки у секонд-хенді, чого там тільки немає.
Томик. Том. Том. Томик. Спиш?